Керівник Запорізької О В А. Вітаємо вас, пане Юрію.
Вітаємо.
Доброго дня, доброго вечора.
Отже, хочемо запитати вас про останню інформацію. Що вам відомо про хід пошуково-рятувальних робіт? Власне, скільки зараз виявлено загиблих і поранених, і що з тими людьми, які вважаються зниклими безвісти?
Ну, наразі рятувально-пошукові роботи у нас тривають. Як вже було сказано, що п'ять у нас чоловік людей загиблих, а це чотири жінки і один чоловік. Дев'ять чоловік поки безвісті зникли. Проводяться пошукові роботи, в тому числі і по телефонам, і таке інше.
Скажіть, будь ласка, серед тих, які були врятовані і поранені, і доправлені до медичних установ, в якому вони стані перебувають і яку допомогу надає місцева влада їм?
Сім чоловік у нас зараз отримують лікування в медичних закладах, два пацієнти в тяжкому стані, п'ять чоловік середньої важкості. Ми надаємо всіляку допомогу в їх лікуванні і відновленню.
Що ви можете сказати про цей будинок? Чи є вже експертний висновок? Чи будуть його відбудовувати, чи остаточно знесуть?
На, ні, висновку поки немає. Наразі експертна комісія не може провести огляд, так як тривають ліквідація завалів і наслідків. Лише після повного завершення робіт, після дозволу Де Ес Ен Ес, ми зможемо провести цей аналіз, і після отримання такого висновку буде, буде прийнято рішення про доцільність відновлення або просто руйнування цього будинку.
Скажіть, будь ласка, в цілому, чи можете ви сказати, що люди, вони дедалі уважними залишаються до сигнал повітряної тривоги? Якщо ми говоримо про певну кількість людей, які перебували в будинку на момент влучання цієї ракети, а це С триста, то чи можна щось зробити, щоб зменшити ризик повторення подібних трагедій? Знову ж таки, якщо переконувати людей не ігнорувати повітряні тривоги, то як?
Не можна ігнорувати повітряну тривогу, але враховуючи, що Ес триста – це балістична ракета, це і особлива ситуація, вона від моменту пуску до нас летить в середньому до сорока секунд. Це дуже швидко, і ми не встигаємо реагувати на це. І це є, знаєте, терористична стратегія Російської Федерації – залякування людей.
Що ж, тримайтеся. Пане Юрію, дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру із подробицями цієї рятувальної операції. Юрій Малашко, керівник Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.